Навіть ніхто не йде, блядь.
Теорія, вона завжди хорошо, але практика і сама атмосфера вже більш спонукає для освоєння і навчання.
Бачиш? Через
Бо я ж теж дивлюсь, думаю, яке дуже летять.
Шлях війську я почав з ЗСУ з зими 15-го року, це ще було у нас АТО. В даній бригаді я з весни 23-го року я прийшов на посаду командира батальйону десь близько місяця назад. Ну, в зоні відповідальності батальйону і цілком бригади зараз важка ситуація, всі знають цей прекрасний Покровський напрямок. Якби противник питається кожного дня здійснювати штурмові дії як на техніці, так і в пішому порядку, залучаючи там, що БТРи, БМП, там їхні баги, мотоцикли, плюс там, я так розумію, і обрізаний там вплоть до «Жигулів» і тому подібне. <laughs> Все, що вони знаходять, вони використовують для доставки своєї піхоти, для штурму наших позицій. Ну, що ми їм не даємо зробити? Своєчасне їхнє виявлення та знищення за рахунок міномети, артилерії, там, FPV, скидів.
Там
7 на 3 працював FPV. І 20 з леса.
в тому районі вони посадки, поняв?
О, так він добре відпрацював.
Ну там зараз FPV
Ну, головна наша задача своєчасно, щоб якби, якщо ми їх своєчасно виявили, то якби в піхоти нашої більше шансів залишається на позиції. Знищений ворог завчасно — це лучше, ніж піхота з ним починає воювати в посадках.
Не бачимо їхнього руху, вони десь там заничкарилися в тій контролює підхід, ми зараз будемо мінометом по ним відпрацьовувати, орієнтуватися, в тому районі вони як прийняв прийом.
Де останній? Давай зазумиться, будь ласка, туди, де останній раз було розміщено підараси.
Плюс.
Зараз якби сам принцип війни змінився. Ви ж бачите, реби, FPV, там, дрони, скиди, камікадзе, все. Ну, озброєння різне, вже з тяжолого каби, ракети, все летить. Ну, такого раніше не було, і то, що так раніше піхота могла гуляти полями і вдруг там десь міномет случайно впаде, то зараз ми вже боротьба з FPV-дронами, треба, ну, бойцю об'ясняти, як що робити при виявленні, при Як чути його, що робити, його подальші дії. А розвивати нам треба що? Якби безпілотні засоби. Ну і озброєння. Озброєння по-любому треба, щоб ми якби робили вже свої ракети, свої снаряди. І головне, щоб в великій кількості. Досвід він набувається. У нас якби 90% людей, які <laughs> не мали цього досвіду, так само взяти там командири взводів, рот, які поприходили, вони навчалися, закінчили військову кафедру, прийшли по мобілізації, і вони все якби вчилися, і зараз вже якби учаться, вони теж пройшли цю ланку. Ну, основна ланка, цей аспект підготовки якби проходить вже тут, коли вони попадають в частину. Тут їх треба хоча б познайомити, щоб вони познайомилися, тому що виходить на позицію з людиною, яку ти не знаєш, і не знаєш її морально-психологічних якостей, і що вона тебе як підтримує, це погано. Так що ми стараємося тут якби їх ще згуртувати, ще підготувати. Ну, працюємо з людьми, якби те, що ми можемо, учимо, підготовлюємо. Да, промежуток часу для підготовки малий, але основні ці ази, да, працюємо на цьому напрямку. Ми не боїмося вчитися чомусь нового. Ми прогресуємо в цьому, ми розвиваємося якби в веденні бойових дій різними способами заради того, щоб побільше знищити що живої сили противника, що техніки. Не треба якби сидіти там за спідничками, мами, дружини, там, шукати причину не піти, тому що треба йти захищати свою неньку Україну, тому що якщо сидіти на тому березі Дніпра, то і не йти захищати зараз в ці края, то ця тенденція погана. Наша задача вже якби відстоювати свою територію, обороняти і знищувати ворога.